Всім привіт! Мене звати Марина, і я рада вас вітати на своєму невеличкому, але важливому каналі «Нотатки екскурсовода». Знаєте, я зараз в Гданську, саме тому я більш почала розповідати про Гданськ. Коли я повернуся назад в Україну, то це буде доречно. Я буду розповідати більш про Закарпаття. Але чому саме я зараз розповідаю про Гданськ? Тому що якщо ти ну, дійсно любиш свою справу, справу гіда, екскурсовода, то ти маєш ще спонукати людей подорожувати. І я була вражена, я вже це казала, коли в нас в Мукачеві було дуже багато переселенців навесні, то вони теж подорожували. І це було дуже-дуже зворушливо. Я не можу казати, що це приємно, бо не приємно, коли люди приїжджають зі своїх мирних міст, де немає війни, в них є житло, і вони щасливі, що вони подорожують. Але зворушливо, коли вони, а дехто втратив там багато чого, і це дійсно трагедія, але вони подорожують по Закарпаттю в нашому випадку, і це дуже-дуже приємно. Вчора мій старший син влаштував екскурсію, і я думаю, що не шукала, бо дуже така емоційна була ця подія для мене. І я не шукала ще в Гданську є такий екскурсійний маршрут, бо цей маршрут дійсно має бути дуже цікавим. Це старі гданські судоверфі. І зараз я саме про ці судоверфі і буду вам розповідати, але через своє таке ставлення до цього місця. До речі, кажуть, що дуже багато людей, коли вони вперше попадають до Парижу, вони питають, а де ж була ця Бастилія? Ну, знаєте, я двічі була в Парижі за своє життя, і чомусь така думка мені навіть не спадала на думку подивитися, де була ця Бастилія. Мабуть, тому що я сама багато років була громадянкою того Радянського Союзу і того такого концтабору за залізним занавесом. Да? І уявити собі, що колись я буду подорожувати, і ну, це було просто неможливо. Ну, зараз я не про те. І коли я вперше була в Гданську, це було в 2017 році, теж не спадало мені на думку спитати, а де саме знаходяться ці судоверфі, бо в Гданську є багато Цікавинок, а я цю історію знала, бо я вже в такому віці елегантному, що я пам'ятаю, як почалися події в Польщі, пов'язані з цим рухом, який очолив Лех Валенса, «Солідарність». Я так вже коротенько на Фейсбуці про це розповідала, що коли я була студенткою, я навчалася в Мінську, і в нас був телевізор і радіо. Ну, молода людина була не в змозі то постійно дивитися то телебачення совкове та слухати радіо. І ну, білоруська, українська мова схожа, і тому ми дивилися переважно телебачення польське, і ми слухали польське радіо. І 80-й рік – це був початок вже визволення Польщі від того комуністичного режиму. Ну, треба казати, що перші спроби вони були невдалі, і щоб якось це все ну, придушити, не придушити, я не знаю, як правильно казати, то перший секретар Комуністичної партії Польщі на той час Едвард Герек пішов у відставку і привели до влади Станіслава Каню. І поляки, вони казали, що краще Каня, ніж на танки Ваня, бо в іншому випадку то до Варшави б зайшли танки, да? Радянські. Так от, і ми бачили це все, ну, можна сказати, наживо в польських новинах. Ну, і хто б мог подумати, що пройде 40 років, і той Ваня на танку приїде спочатку до Криму, а потім вже і почне свій наступ на решту території України. Але ми віримо з першої хвилини в нашу перемогу. До речі, коли почалося повномасштабне вторгнення, то перша думка моя, я питала своїх подруг, і перша думка була така, що вибачте, будь ласка, купець Російської Федерації. От що перше прийшло на думку. Але давайте повернемося до того маршруту. От, розумієте, коли попадаєш на ці старі гданські судоверфі, то в мене було таке враження, що я потрапила на зйомки фільмів, британських або американських, і події цих фільмів відбувалися саме в Лондоні. Бо таке враження, що ти саме перебуваєш в Лондоні. От, наприклад, всі дивилися фільм про Шерлока Холмса з Робертом Дауні молодшим. О, і, до речі, що приємно, він не набагато молодший, ніж я. І от саме таке враження, що ти там в цих декораціях. Бо Гданськ, він був побудований, будівлі Гданська, ну і ці будівлі на судоверфях, і костел Святої Марії, да, то, ну, така споруда, то це з таких, така маленька красна цегла. І ця цегла і будівлі з цієї цегли – це вже архітектура, яка тяжіє до Скандинавії, да, до Північної Європи, до скандинавських таких стран. І оці цегли, вони вже не червоні, вони такі, знаєте, ну, я не можу казати, як темно-коричневі або цвіта буряка. І це будівлі, вони вже такі старі, не відреставровані. Я кажу, що, ну, така повна уява, що ти десь потрапляєш в 18, в 19 століття, всередину там в Лондон. Ну, це моє враження, да, я такий собі гід-імпресіоніст. <laughs> Я не знаю, що інші думають. Ну, дуже цікаво. І ти йдеш цими гданськими верфами, дивишся на все це. І потім там дуже багато інсталяцій, і ці інсталяції нагадують лицарі. І саме чому лицарі? А тому, що десь приблизно в 14 столітті ця місцевість, де згодом були побудовані верфі, належала лицарям Тевтонського ордену. І вони там мешкали, щось таке побудували. Ну, вже був Гданськ побудований, і то він був так побудований, що складався майже з двох частин. То було місто Нове і місто Головне. І коли лицарі побудували своє місто, вони, ну, хотіли назвати його місто Нове, але вже нове місто було, і вони назвали його місто Молоде. Що трапляється паралельно з цими подіями? А трапляється те, що в 1386 році така знана польська королева Ядвіга, вона одружується з литовським князем Ягайлом. І той Ягайло становиться завдяки цьому шлюбу королем Владіславом II Ягайлом. А що король має робити? Правильно, він має щось відхопити, якусь територію або місто, щось завоювати і сказати: от я такий крутий.
Але його крутості було недостатньо, і тому він запрошує стати таким же крутим свого двоюрідного брата Вітовта. І вони роблять такий союз польсько-литовський і ставлять собі за мету, щоб ці лицарі з цього молодого міста пішли собі геть. І, до речі, це було зроблено. Всі пам'ятають Грюнвальдську битву 1410 року. І, до речі, в Гданську є алея Грюнвальдська, ну, алея такий собі проспект в нашому розумінні. І ну, ця алея Грюнвальдська, я думаю, що назва цієї вулиці якраз нагадує про ці самі події 1410 року, коли була одержана перемога і ну, польсько-литовським військом. І тут на всієї місцевості побудована була перша верф. І звалася вона Дієв Брабаник. І саме чому перша, мабуть, там що щось було, але це є в документах. Тобто, якщо є якийсь паперовий документ історичний, що то вже є такі посилання, що насправді ця перша верф, яка звалася Дієв Брабаник, там дійсно була побудована. Але не тільки верф, там час йшов і чомусь так забули вже про будівництво тих суден морських, і там почали вирощувати деревину, а потім складувати цю деревину. І так, а потім ще Гданськ, він же став більшим, ніж це було за часів лицарів, і треба було будувати ще якісь додаткові споруди, і там була споруджена ще одна з ліній оборони, да, щоб зміцнити оборону Гданська, саме Гданська. І так було до 1844 року, коли пруський уряд вже купує ці землі і там будує королівську верф. І вона так і звалась Королівська суднобудівна верф. І перший корабель був побудований в 1853 році. Далі, коли вже було побудовано перше судно, то ну, амбіції зростають, і щоб ці амбіції здійснилися, треба було назву міняти. І назва була вже імператорська, <laughs> не королівська, а імператорська судобудівельна верф.
В 19 столітті приїжджає такий собі судобудівник, інженер, якого звали Фердинанд Шейхау з Німеччини, з Пілау, і він приєднує цю верф. Ну, вона якби входить до концесії, до такого об'єднання промислового з заводами в Німеччині. І що там починають будувати? Правильно, там починають будувати кораблі, тобто військові судна. І коли почалася Перша світова війна, там вже почали будувати підводні човни. Але, знаєте, це я кажу просто до чого, що ну, якщо навіть твоя це рідна мова, або ти іноземні мови вивчаєш, то ти навіть рідну мову не можеш знати до кінця. І от я так непогано володію англійською мовою, да, і я вперше, ну, такий термін, мабуть, це недостаток, брак моєї ерудиції, я, ну, наштовхнулася на такий термін U-boat. Тобто я зрозуміла, що це underwater boat, тобто підводний човен. Але його функція була дещо інша, ніж ті підводні човни в нашому такому розумінні. Цей підводний човен, тобто U-boat, як його називали німці, він використовувався здебільшого для комерційних цілей. Тобто під час Другої світової війни, Першої світової війни, а особливо під час Другої світової війни, то вони здійснювали охорону комерційних судов німецьких і робили атаки на кораблі або торгівельні суда союзників. І чому Бразилія, до речі, в 42-му році оголошує війну Німеччині? Саме тому, що ця U-boat, цей підводний човен, атакував і бразильське торговельне судно. І так трапилося, що Бразилія теж почала війну проти нацистської Німеччини. Ну, коли закінчилася Друга світова війна, то Червона армія, вона руйнує не тільки Гданськ, а вона ще що робить? Правильно, вона зруйнувала ці судоверфі. І згодом вони були відреставровані і почали функціонувати. І перше судно було побудовано на замовлення вже Радянського Союзу. Зараз це судно є музей в Гданську, назва судна Солдек і Сольдек, і його можна відвідувати вже в якості музею. І, ну, знаєте, як то кажуть, Таке є прислів'я, як корабель ти називаєш, так він і пливе. І пливе саме, не ходить, <laughs> а так кораблі ходить, плаває дещо інше. І ця судоверф в Гданську носила ім'я Леніна. А що Ленін? А Ленін, то він був хто? Революціонер. І тому така революція там і трапилася, але вже її початок був в 1980 році. Ну, це вже окрема історія, і всі її знають, бо вона вже не про тевтонських лицарів, да, вона ближче для нас. Це рух профспілок Солідарності, який очолював Лех Валенса. До речі, він все своє життя живе в Гданську, в багатоповерхівці, тобто, ну, в нього не такі сучасні апартаменти, не маєток якийсь. І коли почалося вже повномасштабне вторгнення, то до України тих військ рашистських, то він підтримав Україну заявами і дуже такими образливими, можна казати чи ні, фразами на адресу керівництва Росії. І йому погрожували на всіх цих їх, вибачте, каналах федеральних, і зараз в нього посилена охорона. Бо, ну, тут не треба нічого пояснювати. Да? І, до речі, аеропорт в Гданську теж носить ім'я Леха Валенси. Що трапилося далі? Далі я звернуся, бо це дуже важко запам'ятати, що трапилося далі. А далі ці верфі збанкрутіли в 1998 році. І воно так переходило собі з рук в руки, да, збанкрутили в 97-му, перепрошую, році, і частина переїхала на інший бік річці, де вони і розташовані, на інший бік, який зветься Остров. А ця річка зветься Мертва Висла або Dead Вісла. І там вони якось працюють, а оці старі гданські судоверфі придбав такий собі Baltic Operator, товариство з обмеженою відповідальністю в 18-му році. І там це товариство почало відродження гданських судоверфій. В мене в описанні цього відео буде посилання, і там буде інтерв'ю з жіночкою, яка знається на цій проблемі набагато більше, ніж я.
І що мені дуже подобається цим маршрутом, ну, вже досить історії, мені подобається цим маршрутом, що, ну, по-перше, таке йде занурювання, да, в ці далекі-далекі роки, це по-перше. І там, ну, майже вони не зруйновані, а занедбані, є таке хороше слово українське, але це не пригнічує. Да? Така атмосфера там, ну, мабуть, завдяки тому, що там дуже багато відбувається таких подій, і вчора там був благодійний концерт. І там ще є, ну це зрозуміло, там зараз є Європейський центр солідарності, де є музей, в якому вам розповідатимуть про цю історію солідарності, є бібліотека, але там є ще інсталяції. Я дуже люблю інсталяції, і ці інсталяції, вони зроблені з металевих таких частин. Ну, мабуть, це якісь там конструкції тих суден або якісь таких там механізмів, за допомогою якого це все робилося, я не знаю. Дуже класні інсталяції, і особливо ті дві, котрі знаходяться в воді. А потім там є така галерея, і в галереї теж є інсталяції, і там митці роблять їх на ваших очах, дещо вже ви можете побачити. Деякі експозиції там встановлюються, тобто це таке місто живе, воно безкоштовне, ну треба якийсь внесок, як завжди, як в нашому, до речі, замку Сент-Міклаш, да? Якщо ви там приводите індивідуальних туристів, то завжди треба в скриню щось там покласти. Ну, це таке. І знаєте, що цікаво? От той Baltic Operator, посилання там буде, він дуже багато чого робить, і він зробив таку собі набережну, і тобто ви потрапляєте з цієї зони індустріальної, з гданських судоверфів, ви йдете набережною, і ця набережна вас приводить до старого міста, де можна вже відпочити, де дуже багато ресторанів на будь-який смак. Ну, як завжди питають, м'ясо чи риба. Да? Ну, якщо ви в Гданську, особливо якщо ви кримчани, то що ви кажете? Риба. І теж там на будь-який смак риби ми вчора замовили осетра. Печений осетр, дуже таке блюдо, знаєте, органічне, як би сказав наш Клопотенко, Євген Клопотенко, дуже органічна така страва. Ну, я вже 21 хвилину чогось там вам наговорила. Посилання, якщо зацікавився хтось цим, посилання там буде під відео. І я вас дуже прошу, будь ласочка, я розумію, що мій канал невеликий, але я не якась там кінозірка, я не ведуча така популярна. Я просто гід в вигнанні, <laughs> бо я робила в Криму екскурсії, зараз я це роблю в Закарпатті, Богу дякувати. І ну, треба там якось допомогти нам, ну, лайк, це, ну, хвилиночка, лайк поставили і зробили, ну, поширили, да? Тобто, будь ласка, це зробіть, а я буду вам розповідати. І знаєте, я не пам'ятаю, хто казав. А, я пам'ятаю, хто казав. Це казав Олексій Арестович. То він казав, якщо в мене там залишиться один на моєму каналі, я буду розповідати і йому. І саме, ну, це теж моє гасло. Якщо навіть там буде один глядач або читач моєї сторінки Мукачево туристична, я буду розповідати тільки для нього. Всім пока-пока, дякую за увагу і сподіваюсь, до зустрічі!